двадцятичотирирічний Ярослав Косенко – прикордонник. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року він отримав поранення, виконуючи бойове завдання на Харківщині.
Я з Черкаської області, Уманський район, село Велика Севастянівка. Я захотів піти з вісімнадцяти років в армію. З вісімнадцяти тільки дозволяли з дозволу батьків.
Важко було маму вмовляти?
Я казав, що хочу попробувати іменно як старший брат послужити. Вона він на той період теж по контрактній службі був.
Я казала, що треба ще, ну, довчитися на сварщика, щоб була в тебе, ну, професія. А він каже: мам, я хочу піти. Всі йдуть, і я хочу знати, що таке армія, що Валера ж служить, і я піду.
У дві тисячі вісімнадцятому Ярослав уклав контракт із Державною прикордонною службою України, брав участь в ООС. Коли ж розпочалась повномасштабна війна, вдруге повернувся на фронт.
Були направлені в Донецьку область, в Курахово, а з Курахову вже були направлені, підготовлені в село Єлізаветовка. Розстояння між нами постійно скорочувалося.
Після ротації прикордонний загін, у якому служив Ярослав, відправили на виконання бойових завдань в Курську область Р Ф, потому на Харківщину. Там боєць і отримав поранення.
Перед цим, як він отримав травму, ранення, він мені позвонив у пів первої ночі і каже: мам, мене посилають. Я кажу: ні, ти сам не йди. Потім він мені пише: мам, нас посилають чотирьох. І я кажу: Господи, хоч би все було добре. Я молилася і просила Бога, щоб він тільки був живий.
Скількох людей вам потрібно було врятувати?
Треба було забрати трьох трьохсотих. Дрон по мені зробив <laughs> скид.
Тоді Ярослава врятував його побратим.
І держав за руку, каже, молися, каже, держися, каже, тебе ще ждуть, каже, головне, живи.
Ярослав отримав травму хребта, нині лікується у госпіталі на Рівненщині.
Він старається, старається дуже. А лишній раз каже: не трогай, я сам буду. Я сам, каже, взуюсь, одінуся. Хто, як не мама, може піддержати свого сина чи свою дитину.
Пацієнт Ярослав дуже цілеспрямований, тому в нас виходить набагато швидше навчатися будь-яким навичкам, наприклад, пересідання ми спочатку навчалися. Він пересідає без адаптивних пристроїв, без дошки для пересідання. Далі зараз ми працюємо над Навчанням їзді на кріслі колісному.
Буде далі продовжуватись фізичні заняття, заняття з трудовим терапевтом, щоб підвищити його рівень самостійності. Ми маємо високі надії на те, що пацієнт буде швидше відновлюватись і, ну, результати, які ми маємо, це доказують.
Сім'я підтримує. Я зараз тільки мрію про те, щоб хоч би був би маліший шанс стати на ноги.
Ну, ми не будемо падати духом. Ми сильні, будемо крепкі. Я пишаюся своїми синами.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.